Рада вітати вас в школі краси Slava Studio і хочу запросити вас до нас на заняття. Ми будемо показувати вам в онлайн режимі заняття майбутніх перукарів, майстрів манікюру та візажу. Сьогодні ми поговоримо про косметичні засоби, якими ми користуємося в салонах краси. Зазвичай це є професійні лінії, і якщо салон е, дійсно хоче працювати повноцінно і працювати на якісного клієнта, у нас повинна бути вся лінійка продукції, яка повинна бути в салоні. Починаючи від барвничків, а барвників, припустимо, в нашій лінії є напівперманентні барвники, перманентні барвники, безаміачні. Далі, у нас є такий тип барвничка, як десятихвилинка. Це для клієнтів, які поспішають, але хочуть отримати той результат за коротший час. Зверніть увагу, ці профлінії е, мають великий вибір шампунів. Шампуні для щоденного миття, шампуні технічні, е, лікувальні препарати. Скажіть, будь ласка, е, які, яку функцію виконує технічний шампунь? Маєчка, скажи мені, відповіш на питання. Технічний шампунь. Нагадуй, перший шампунь, який ми з вами проходили. Хто допоможе, дівчатки? Кристина. Техні...
Перед фарбуванням.
Технічний шампунь. Перед чим?
Перед фарбуванням.
Так, ще перед чим ми його використовуємо?
Очистка волосся для завивки.
Перед завивкою ми використовуємо технічний шампунь. Ще перед якими процедурами ми використовуємо технічний?
Ламінування, мілірування.
Ламінування, тонування, мілірування.
Тонування. Мілірування.
Добре. Другий тип шампуню – це є для фарбованого волосся. Який pH у цього шампуню?
Лужний. Ой, кислий, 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 да.
Подумайте. Чому кислий pH?
Щоб закрити лусочки.
Закрити лусочки, правильно. Якщо лусочки ми закриваємо, що з нашою волосиною відбувається?
Не вимивається колір.
Пігментик з волосини не вимивається, так? І волосина стає блискучою і довше тримає колір. Ще питання. Припустимо, у нас надмірне жировиділення. Який шампунчик ми можемо запропонувати, Діаночко?
Це шампунь для ну,
Для якої шкіри?
шампунь для жирної шкіри.
Так, а який pH у цього шампуню має бути?
Сім і п'ять.
Лужний.
Це має бути трошки лужний pH. Він не має бути сильно виражений, але трошки має бути лужний pH. Далі, якщо, наприклад, у нас дуже суха шкіра, Мар'яночка, що ти порадиш для дуже сухої шкіри? Подумай.
Е,
Який має бути шампунь? Що в його складі має бути в цьому шампуні?
якщо дуже, дуже суха,
Так.
щось зволожуюче та антибіотик.
Звичайно, має бути зволоження. Антибіотика тут не має бути, тільки зволоження. Ще що має бути? Які ще компоненти хоче суха шкіра?
Ну, там має, має бути максимальний вміст вологи.
Вологи, ще чого?
Е, вітаміни.
Вітаміни і підживка має бути, так? Можуть бути масла, наприклад, у такому шампуні. Далі, Таня, у нас е, шампунь проти лупи. Які основні інгредієнти мають бути в цьому шампуні?
М, Антибіотик обов'язково в першу чергу.
Для чого?
Для того, щоб, е, якщо це лупа грибкова, щоб вбити ці бактерії.
Так, добре. Ще які інгредієнти хочуть бути в такому шампуні?
Лужне чи кисле середовище.
А від чого буде залежати, чи лужне, чи кисле?
Чи жирне, чи, чи жирна шкіра.
Чи лупа суха, чи лупа
Угу. Виявляється, що у нас лупа може бути і на жирній шкірі, і на сухій шкірі. Якщо на жирній, то у нас яке має бути середовище?
Лужне.
лужна?
Лужне середовище. Якщо на сухій шкірі, то яке у нас має бути середовище?
Кисле.
Кисло.
Кисле. Але це має бути слаба концентрація. Так? Е, далі, які ще типи шампунів ми знаємо? Якісь такі унікальні, Віта, скажи, будь ласка.
Для кучерявого волосся може.
Для кучерявого волосся. Як ти думаєш, яка складова має бути в цьому шампуні? Що там має бути такого особливого? Подумай.
Ем. Ну, щоб надавало волоссю якоїсь пружності.
Так, пружності. Що це може бути? Волога потрібна такому шампунчику?
Да.
Потрібна. Підживочка потрібна?
Да, три.
Підтр... Потрібна. Е, Маєчка, скажи, будь ласка, а блондинкам що в шампунь ставлять? Який основний інгредієнт? Чого немає у блондованому волоссі? Пігменту немає, але що ми ставимо туди? Хто поможе?
Таня, поділися секретом.
Щоб не відкривав лусочки, блондинки.
Нагадуйте, що ми ставимо у блондоване волосся? У нас є такий препарат
Щось таке.
Кератин.
кератин. Основний інгредієнт, якого дуже, який дуже потрібний блондинкам, тому що у них, скажімо, волосина, можна сказати, пуста трубочка, так? І основним компонентом для блондинки потрібен кератин. Звичайно, що до кератину нам ще потрібне зволоження, підживка потрібна, так? Щоб волосина стала більш пружною.
Я ще хотіла додати, що у цих шампунях, які йдуть для блондинок, ще додають, я не знаю, як це правильно сказати, такий барвник, який забирає при кожному, коли ти миєш голову, щоб не було жовтого цього пігменту.
Так. Пігмент. Так, я з тобою згідна. Є такі препарати, які, скажімо, знейтралізовують оцю жовтизну, яка в процесі вимивання з'являється у блондованому волосі. Згідна з тобою. Давайте поговоримо з вами ще про кондиціонери і про маски. Ще раз нагадаємо, так, кондиціонер – це що?
Нейтралізатор.
Нейтралізатор.
Це є нейтралізатор. Перша функція, яку виконує кондиціонер, це є знейтралізувати. Що ми нейтралізуємо, Крістіна?
Дію е, порошкової фарби.
Дію порошкової фарби. Ще яку функцію?
Після завивки волосся.
Так, після завивки. Ще яку функцію виконує кондиціонер? Ну, основну функцію. Що він?
Пом'якшує.
За?
Зупиняє
Закриває лусочки.
Закриває? Закриває лусочки. Добре. Бальзам-ополіскувач.
Теж закриває лусочки.
Так, ще.
Пом'якшує, легко
Додає блиску.
Надає блиску.
розчісується.
Звичайно, дуже добре. А якщо ми будемо з вами говорити про масочку, що ви скажете?
Має лікувальну функцію.
Концентрат.
Так, Діанка.
Це концентрат.
Для проти випадіння волосся, проти жирної волосся.
От я хочу показати, яка концентрація маски. Бачите, вона не тече. Вона густа і вона не тече, правда? Значить, це у нас є концентрат препарату для нейтралізації волосся. Е, які лікувальні напрямки може мати маска? Віта, скажи, будь ласка, свою думку.
Ну, проти випадіння, проти жирної шкіри, е, проти сухої.
Так, ще які? Проти сухої шкіри. Ще.
Лікування, да.
Відновлюючі є у нас маски, які відновлюють волосинку? Є. Які інгредієнти мають бути в масці для відновлення волосини? Подумайте, включаємо логіку. Що нам треба поставити?
Олії, вітаміни,
Олії. Є. Ще.
Волога нам потрібна?
Да, да, да.
Кератинчик нам потрібний?
Да.
Да.
Бачите, як ми швиденько самі зібрали рецепт нашої масочки. Ще один чу-, чу-, такий, як то кажуть, чудесний препарат, яким ми користуємося, це є двохфазники. Цей двохфазник має складову. Е, одна частина – це є жир, підживка, а друга частина – це є волога. Перед тим, як користуватися, дивіться, підживка плюс волога. Як ви думаєте, для якого волосся ми порадимо такий препарат?
Для сухого.
Для сухого.
Для сухого, для пошкодженого, для посіченого, для пористого волосся.
Ламкого.
Перед тим, як його використовувати, ми повинні його обов'язково струхнути, щоб, е, скажімо, ця рідина між собою з'єдналася і одночасно волосина отримувала і підживку, і вологу. Ще одна частина наших препаратів – це є термоспрей або термозахист. Пам'ятаєте, термічне пошкодження волосини? Так от, щоб волосина не пошкоджувалася від гарячих інструментів, у нас є такий препарат. Він чимось подібний до, ці, до цього двохфазного препарату. І так само е, тут є багато вологи і підживка. Причому масла тут натуральні. Адже якщо ми будемо по маслу штучному е, вести прасочками, е, олійка може кипіти і волосинка може горіти. Що йде? Далі. Дуже великий вибір у нас є масел. Зверніть увагу, я вам просто підібрала декілька е, масел з різних ліній. І ми бачимо, що масла у нас є різної консистенції. У нас є стовідсоткове масло е, от, отакого походження. Е, ці масла всі мають натуральну основу. Ще раз нагадую, користуватися маслом з силіконом не дуже добре для волосся, тому що силікон утяжеляє волосся і він негативно діє на структуру волосини. Якщо ми користуємося, користуємося тільки натуральними маслами. Так, далі.
А як розрізнити, де нема силікону?
Складову треба читати. Треба читати складову, дівчатка, да, треба читати складову.
Це пише на.
Ще хочу познайомити вас з такою продукцією, як ампули для відновлення структури волосся. Є у різних фірмах вони. І от такі ампулки ми використовуємо для лікування полотна волосини. Будь ласка, у цих ампулок, звичайно, що pH теж кисле середовище. Вони у мене у таких розфасовках є, вони у мене у таких розфасовках є. От зверніть увагу. Бачите? Ця ампулка дається уже після закінчення лікування, і вона має властивість закрити лусочки, і волосинка стає дуже гладкою і Е, блискучою. Для лікування кореня. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, препарати, що мають ем, властивість стимулювати ріст волосини. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що дуже корисні препарати, в яко, в складову який е, помістили лютий перчик. Так от, будь ласка, один з таких препаратів, отакі ампульні препарати, якими ми користуємося. Він має властивість пощипувати, і такий препарат ми кладемо з вами на шкіру, щоб, скажімо, запрацювала папула наша волосяна у мішечку і зароджувалася нова волосинка. Так. Хочу вас познайомити з стайлінгом для волосся, дівчатка. У мене дуже великий вибір зараз. Візьміть собі в ручки і дивіться. Воски, помадки для волосся. Це препарати, якими ми працюємо в салонах, дівчатки. Ще один препарат, який я вам не представила, і він дуже важливий, це є, власне, сам кератин для волосся. Це є стовідсотковий продукт, який ми, яким ми можемо користуватися як окремо, так у поєднанні з масками. Він є в такій розфасовці, він є в такій розфасовці, він є в такій розфасовці. Цей кератин ми додаємо для лікування якого волосся? Давайте поговоримо.
Для блондинок.
Кератин. Блондинка – раз.
Для сухих.
Сухе волосся – два. Ще який тип волосся?
Посічені.
Пористе волосся, посічене волосся. От такого плану мають вигляд різні кератинчики. Оцим кератином ми можемо користуватися на половині з маскою.
Ой, це подивимося.
Так, будь ласка, подивіться.
Воно йде таке, як.
Він такий має, знаєте, як желе-подібну форму, такий, як ікриночки, можна сказати. Багато людей впевнилися в тому, що в школі краси Slava Studio унікальна програма, цікава атмосфера, тут весело і можна здобути дійсно знання на вищому рівні. Ми запрошуємо до нас на навчання людей, які хочуть працювати в індустрії краси за новітніми технологіями і опановувати спеціальність, яка буде їм приносити моральне та матеріальне задоволення на все життя. Ми знаходимося за двома адресами: місто Чернівці, вулиця Стасюка, вісімнадцять А, четвертий багатопрофільний ліцей, та селище міського типу Лужани, салон краси Слава. Ми чекаємо на талановиту, творчу, ініціативну молодь.